Я дуже радий, що в нас є так багато в громаді людей, які вболівають за наше місто, за наше озеро. В нашому місті є місто побратим Клучборк в Польщі. Богдан Михайлович, певно, знає, може і був навіть був депутатом. От. І вони приїжджали у дві тисячі одинадцятому році до нас. Ми їх завели в наше озеро, показали, потішилися тим ставом. І вони за два роки за рахунок своїх коштів, коштів Євросоюзу, побудували собі такий самий став, як в Бережанах. За свої гроші. У них такого не було. Той став належить їхній громаді. Той став використовується для відпочинку, для спорту і для рибальства. Ну от на рахунок комунальних служб я не знаю, ще мушу з ними перезвонити, вияснити, як там у них, хто опікується цим ставом. О, а ми маємо такий чудовий став і не можемо його довести до ладу. Зараз міською радою посилено ведеться робота по розширенню меж міста. дев'ятнадцятого лютого відбулася комісія Верховної Ради з питань місцевого самоврядування, і то питання наше розглянула і задовольнила, і відправила ще на земельну комісію. Думаю, що найближчим часом буде направлено на розгляд сесії Верховної Ради, і ми розширимо межі міста. Тоді озеро то нарешті війде в межі міста. Хоча не знаю, хто таку дурницю зробив колись, що озеро вивело за межі міста. Комусь видно, напевно, чи вигідно було, чи з дурості, не можу зрозуміти. Дотепер цього четверга я маю бути також у Верховній Раді, слухається питання наше по надання місту обласного значення. Заодно два питання ми будемо просувати, щоб місто було обласного значення і збільшити територію міста. Ви знаєте, у нас є зараз проблема ще з тим, що немає навіть місць під будівництво. Ми маємо одну ділянку між Молодіжною і Червоною, там сорок одне місце для будівництва є, а вже є вісімдесят шість тільки заяв від воїнів АТО. Ну, і це інше питання, іншого змісту. Сьогодні поговоримо про наш став. Для чого наш став має бути? Перш за все для відпочинку, я вже казав, друге для е, спорту, казав Михайлович, і для рибальства. Потрібно там і зробити якісь доріжки, освітлення. Ну, я виріс в Бережанах змалку, пам'ятаю, то озеро мене мої батьки водили, вони ще молодими були, маленькі, був за руку, там вони відпочивали, я плавав в зимі, хто пам'ятає старших, свято зими проводилось на озері, літали кукурудзяники, сідали, нас маленьких возили. Зараз ми, на, на жаль, не маємо такої змоги і треба ту змогу якимось чином здобувати. Е, питання, Юрій Васильович казав, е, по юридичних питаннях. Є ще проблема одна – гідротехнічні споруди. Вони у власності Укрриб.
І тут же питання стояло виносити на розгляд сесії районної ради. Я думаю, що в тому рішенні районної ради ще би, чи може, прозвучало питання, щоб Укрриба не надавала в оренду гідротехнічних споруд також нікому. Тому що якщо Укрриба надасть оренду гідротехнічних споруд, тобто дамби, шлюзи, якомусь підприємцю, ну, здиркому, може, комусь другому, тоді що без них робити? Розумієте? Вже якщо ми розширимо межі міста і заберемо озеро наше, ну, межі міста, ми ще будемо тоді вести перемовини з Укррибою, можливо, десь вони би ті гідротехнічні споруди також віддали міській раді. Ну, якщо ні, то прийдеться брати міською радою їх в оренду і платити за них гроші. Але це треба робити. Треба робити, тому що треба відновити те, що згублено з часом. У мене коротенько все, якщо б якогось питання було, прошу, прошу.
Я хочу запитати, я знаю, що планується побудова гідроелектростанції на, якщо можна сказати.
Так, так. Е, дійсно, ми надали в оренду землю, людина вже виготовила документацію. І на сесії міської ради двадцять шостого березня буде сесія міської ради, ми там будемо затверджувати технічну документацію щодо надання земельної ділянки тому чоловіку в оренду. Це буде нижче шлюзів, з того боку ближче до міста, бо це наша земля до шлюзів. Людина хоче ставити електростанцію гідро. За ті гроші вона, ну, вірніше, за це, що ми надали, ну, чи буде платити оренду землі, і крім того, ще буде освічувати нашу вулицю Набережну. Постараємося аж, якщо буде озеро вже наше, до кінця, до Спасательної, так званої, чи рятувальної, і частину вулиці Львівської. Прошу.
Що буде з тими очисними спорудами на Корольова, там вода?
На очисними...
Так хтось зробив і так лишили, все потекло.
Дивіться, по очисних спорудах по Корольова. Ми знайшли, по-перше, їх будували управління капітального будівництва, яке належить обласній державній адміністрації. Ми вже знайшли порозуміння з головою обласної ради з Хомінцем, і обласна рада цього року виділяє сімсот тисяч, триста тисяч міська рада виділяє для того, щоб закінчити ті очисні споруди. Я маю надію, що ми їх того року закінчимо і до озера потече чиста вода.
Ви знаєте, що я розкажу таку історію? Там текла чиста вода. Ота вся гора, що по ставу, та все лопоха. Якась добра душа пробила дирку, чистесенька вода на долині текла по озеру.
А вона йде, вода не витікає до озера.
Витікає вода, купа струмків була. То якийсь дурак вже насипав ту яму, то і все. Там чистенька джерельна вода текла. То тимчасово можна зробити, якби не було, тимчасово можна просверлити дві маленькі метрові
Ні, цього року, цього року, я думаю, що ми зробимо.
А ви знаєте, що потім буде, як озеро йде?
такі. Що
Там ще якусь руку піднімав.
там, а там викопана була пів метра.
Прошу.
Та вся вода, та що в озеро буде стояти.
Які Ну я ж був
Якщо можна, дайте почути чоловіка. Прошу.
Е, Здирко взяв в оренду озера, озеро. Е, Після того вже нікому озеро не буде даватися в оренду, щоб за гроші не продавали.
Дивіться, має позиція міського голови. Спочатку взяти його у власність, а потім зібрати вас і порадити з вами, що робити далі. Порахувати всі гроші, що треба затратити на, е, цей, на оренду гідроспоруд. Припустимо, якщо будемо комунальне підприємство робити, значить треба якихось сторожів, треба якогось керівника там, яким чином далі його використовувати. Крім того, треба в бюджет закладати гроші, щоб поробити там нормальні доріжки, щоб можна було на велосипеді дитині покататися, пішком перейтися, провести, не знаю, там, певно, треба кілька вагонів піску, щоб зробити якийсь пляж з тій стороні. Тут і треба плити позривати, поставити на місце, тому що там вже все попідмивано. Багато роботи є, та там. Крім, я думаю, що міської ради там ніхто не, не вкраде. Що ви там не обіцяли? Хіба що виловлять рибу. До речі, Ромко ж казав, при передачі озера міська рада зробила комісію була, і там було заключення комісії. Заключення комісії ґрунтувалося на тому, що е, якщо на тій земельній ділянці чи там водному плесі не навіть не харчувати рибу, то можна е, добитися того, що з одного гектара буде пів, як там було, так? Пів тони риби можна зібрати. І там було прораховано, скільки гектарів і скільки риби. А якщо ще її годувати, там було від півтора до двох тонн риби з гектара. Ну, то я думаю, що це є серйозні гроші. Верніше, хтось забрав ті гроші. Ну, не знаю хто. Ну, не міська рада. В даному випадку забрав гроші.
Скільки орендатор платив за останні роки за.
Останній рік за оренду землі орендатор заплатив двадцять шість тисяч. Це за останній рік. А перед тим три-дві тисячі. Ну, е, юрист я пояснив, що ми не мали можливості впливати на то. Впливали Держземагентство Тернопільської області. Впливало, давало оренду. Прошу.
Я хочу сказати, що ми всі ходимо на рибу, йдемо по греблі, йдемо туди, там страшно все засмічено. Розумієте, йдеш, буряни лізуть само собою. Люди на став йдуть віддихати, на став йде повну торбу, на ставу йде порожньо. То раз. І другий раз, вже якби голова міськради, того, е, йдуть е, ці робочі, що прибирають місто. Я йду, наприклад, рано йду по місту, дивлюся, ну нема що так дуже прибирати, вони поставали, хлопці позакурили стоять. Коли їм свою ділянку він прибрав, розумієте, біля будинку культури сміття купа. Сюди тільки трошки чи в парку сміття купа. Може, нехай вони, як виходять на роботу, там собі годину відпочинуть, трошки цю ділянку, щоб пробирав, вони щоб відпочивали.
Добре. Дякую. Ми на їхню роботу звернемо увагу, але будинок культури є власник інакший. То не наш будинок Далі я ще би хотів додати. Цього року ми придбали дитячий майданчик і плануємо його ставити на вулиці Набережній, там, де колись одна палатка стояла, стояла, палатки не будемо ставити, ставимо дитячий майданчик, обладнаємо його, хай там діти бавляться. Ну і будемо цього року там десь поправимо ті клумби, бо там ще буряки вище, мене виросли вже. Там трошки приведемо порядок своїми силами. А щодо очистки озера, ну от вас таки багато є, давайте якийсь день зберемося всі разом. Міська рада дасть техніку, дасть мішки і повизбируємо. Крім нас там ніхто не наліз більше. Так, у нас зараз проходить е, місячник благоустрою до свят. Десь якийсь день ми підберемо, щоб погода була, можливо, навіть е, на наступну п'ятницю, двадцять сьомого числа. Об'явимо всім і вийдемо разом туди попрацюємо. Прошу, питання ще є.
Ще одне питання, а там скільки сміття, що ви його будете штрафовувати?
Не знаю, ну зараз, певно, голова адміністрації буде розказувати. Ми направили листа адміністрацію з фотографією з тим, що лишив орендодавець на своїй земельній ділянці. Ну і тут е, надали, ми надали адміністрацію листа, і була оперативна нарада в адміністрації якраз того питання і щодо того, щоб взяла міська рада в оренду озеро, і ми дали відповідь, ну, просять зачитати останній абзац. Користуючись нагодою, ставимо вас до відома, що територія, яка прилягає до водойми Бережанського ставу, вкрай занедбана, а саме засмічена різного роду сміттям, поваленими деревами, будівельними матеріалами та недалеко від рятувальної станції в водойму і на берег насипана велика кількість землі та будівельних відходів. Ну, якщо будемо допомагати, чим зможемо, щоб почистити його. Якщо, якщо не заставить, якщо не заставить.
Він дав оренду, взяв на оренду, дасть то.
Я думаю, що буде, певно, напевно, суд, суд матеріали щодо здирка, щоб він то через суд почистив, бо інакше. Прошу.
Як там може бути дитячий майданчик, як там дорога є? Всі дураки будуть туди йти. Як, як там може бути?
Дорога на горі, дитячий майданчик внизу буде огороджений.
І всі будуть сідати на, на той майданчик.
Що буде?
Буде всі дураки сідати на той майданчик.
Ну, а де в нас без дороги майданчик є? А коло центральної дороги майданчик є, ще більше машин їздить, що там, правда?
Там не, не пасує там майданчик ніяк.
Ну, е, дивіться, громада вулиці Львівської, вулиці Набережної, ходять до мене, листи пишуть. Ми вже придбали майданчик, вони не порізали там тополі ті старі, що були. Вже страшно не було ставити. Вивезли їх, і люди просяться, і ми хочемо допомогти.
Хоча там теж сміття маса є. І то таке сміття, я от дивився, напевно, можливо, хтось ще й кавалерку вечором виїжджає.
Давайте питання по ставі, а не
Прошу.
Ви мене майже всі знаєте, я проробив досить майже десять років. Майже. Так слухаю уважно. Все. Тепер подивіться на шлюзи, заставки. Там десять міліметрова дошка, дубовий брус. Якщо його не замінити, Бережани потопиться. Як робити? Там була кладка на шлюзі, на старих шлюзах. Хто її знищив, ми знищили. Як відремонтувати? Тепер на що риби? Скільки мальок коштує? Хлопці, ми всі тут.
сорок гривень кілограм.
Ми всі тут є, де взяти його дешево? Карпа. Потім, де кормити? Кормай не зариби, бо він себе не зарибить. Добре, добре, тепер дивіться, середня дамба.
Ну, дивіться, я, я казав вже, якщо буде в межах міста наше озеро, то міська рада забере. Тому що міська рада десь чотири-п'ять тисяч, щоб зарибити озеро.
Тепер середня дамба.
А ми повинні вже потім пильнувати, щоб не, не розібрали ту рибу.
Ніхто не проїде, не пройти. Тепер по шлюзах.
Далі по шлюзах. Дійсно, питання е, стояло таке, що гідротехнічні споруди Укриба забрала, ті, що їм вигідно було. А центральні шлюзи через ріку лишила. І вони є безгосподарними зараз.
Так є.
Бережанське, ну ми зараз міською радою, хоча то ніби за межами міста, але все рівно. Ми зараз це реєструємо як безгосподарне майно, подали вже на реєстрацію в реєстраційну службу і будемо брати на баланс міської ради. Візьмемо на баланс міської ради, будемо робити проекти, виділяти кошти і робити заставки. Крім того, ще питання стояло по гідроелектростанції. Той чоловік береться їх відремонтувати, тому що він їх візьме в оренду, ці гідроспоруди, бо йому треба буде їх. Буде платити гроші або дати гроші нам на те, що ми їх поремонтували. Будемо далі вирішувати.
Чи є питання?
Дякую.
Дякую.